Уже виявляється, що не тільки зустріч Трампа і Путіна може не відбутися, а навіть зустріч Лаврова і Рубіо. В принципі, все так, як ми і прогнозували. Європа взагалі крізь зуби дивиться на все це, що не може відбутися на її території, будуть приймати військового злочинця, але вже є і країни, готові відкрити своє небо для нього. Дональд Трамп знову заявляє про те, що Україна може виграти в війні, але це не точно, бо це ж війна. Ось така розмита позиція американського лідера. Про все це не розмито, а по факту поговоримо просто зараз. Прямий ефір Ютуба 24, а також Ютуба Тараса Загороднього, політтехнолога, з яким буду говорити я, Ірина Узлова, просто зараз. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Друзі, не забудьте, будь ласка, підписатися на Ютуб пана Тараса, на Ютуб 24, на мій Ютуб переходьте, будь ласка, а там об 11:30 вже будемо говорити ми із Ігорем Чаленком, політологом в прямому ефірі. І на курс пана Тараса «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту», 10 уроків, 500 готових фраз, текстів дозволять вам отримати перемогу в справах, які ви розпочинаєте, а також розпізнавати, якщо на вас хтось тисне, хтось намагається вами маніпулювати, ви зможете все це розвінчати і протидіяти відповідно цьому, тож в житті вам це неодмінно пригодиться в політиці, в бізнесі, всюди. Ну що ж, пане Тарасе, я от вас згадала сьогодні з самого ранку, тому що CNN пише про те, що надії Дональда Трампа на швидку зустріч із Путіним, схоже, просто відкладаються, тому що, ну, як ми й говорили, що ось треба почекати, чи взагалі ця зустріч відбудеться. Бо Сергій Лавров, який навіть не розуміє, що інколи треба обманути, напевно, він там говорив вчора з Рубіо телефоном і виклав все, що міг. Оті, що в них першопричини війни не міняються, бо Рубіо після цієї телефонної розмови сказав про те, що, ну, про що з ним говорити, позиція Росії жорстка. Сережа Рябков, заступник Сергія Лаврова, а в них там по іменах набирають чи що, виходить і говорить про те, що а як можна відкласти те, про що не домовлялися, коментуючи ймовірність того, що зустріч між Лавровим і Рубіо не відбудеться навіть між ними, не то що між Трампом і Путіним. Рябков говорить про те, що не можна відкласти те, про що не було домовленості. За його словами, будь-яка така зустріч потребує попередньої підготовки, а домовленості про конкретну дату і місце буцімто взагалі не існувало. А що таке? І Росія, ну фактично вчора ще ж Пєсков день відкинув ініціативу про припинення вогню Дональда Трампа. Потім Лавров, очевидно, знов сказав, що перша причина неизменны. Тобто вони не хочуть зустрічі Путіна і Трампа. Чого вони добиваються оцим своїм ігноруванням і штангуванням проти себе?
Нічого не добивається, вони повторюють позицію Путіна. Позиція Путіна була і залишалася те, що ми з вами неодноразово не обговорюємо, що Україна повинна покинути 4 області, відмовитись від НАТО, скоротити армію до 80 тисяч, позбавитись від важкого озброєння. Нічого там не помінялося. Лавров, ну давайте так, Лавров із задоволенням по щось інше сказав, так?
Закінчив ту справу, давно б вже поїхав до, звичайно, в Америку, жити до своєї доньки. Але не може. Він повторює те, що говорить Путін, тому що по-іншому він просто не доживе до деяких дат, там, навіть до зустрічі або до інших речей. Тому що ситуація така, поки Путін буде при владі, він буде це говорити і буде це робити. Навіть там будуть там СБУшники, наприклад. Да? Він все рівно буде повторювати, що Україна повинна відходити на кордони чотирьох областей. Тому що така природа влади Росії, така природа перемовної тактики росіян. Вони не відсуваються від, ну, коли, точніше так, вони відсуваються, коли головний, той, хто точно ухвалює рішення, сказав своє рішення. Ну от ми бачимо вже рік одне і те саме, і воно і далі буде. Ну це дозволяє Україні активно маніпулювати цим питанням. Зеленський завжди, в принципі, не буде маніпулювати, вже грамотно маніпулювати в даному випадку Трампа, говорити, що це неповага не до нас, а до вас конкретно, Дональд Фредович. Дивіться, як вони себе поводять. Да? Ми, бачите, готові, ми готові в будь-яку точку світу летіти. Ми навіть з Казахстаном домовились так, вже готові завжди, хоча, звичайно, ніхто нікуди не готовий, хоча Зеленський розуміє, що за це зустрічі не буде. Ось. Говорить, так це ж, ну, как би, треба якось реагувати тепер. Да? Ми ж переживаємо тільки за Дональда Фредовича і за репутацію Сполучених Штатів Америки. Ну, бачите, <laughs> те, що ми з вами обговорювали, чи буде ця зустріч, воно вийшло ще смішніше. Я взагалі припускав, що взагалі зустріч Рубіо буде з Лавровим. Там, да? <laughs> Я виявився в даному випадку ще й оптимістом. Да? Рубіо, виявляється, достатньо було поговорити з Лавровим, а послухати ржання з іншого дроту і іншої сторони дроту, і розуміти, що нічого там не буде, навіщо йому навіть витрачати час на Лаврова. Так що, ну, чудово, чудово. Тепер питання, хто в такій ситуації виглядає погано? Україна? Ні. Американці? Так. Ну, нехай тепер вигрібають самі. А ми повинні, звичайно, допомагати в цьому, лагідно нагадуючи про те, що ми готові завжди, скрізь. От, тільки бачите, що вони не ходять. Давайте вже нарешті томагавки і не компасуйте мозок всім тут.
А дивіться, ну да, тут ми ж думали, що хоча б Лавров з Рубіо, просто Рубіо дорослий в цій кімнаті, і він розуміє, що йому не треба слухати навіть не про, власне, отих Рюриковичів, бо Лавров про них не розповідає, але про ці первопричини він слухати не буде, це ж все очевидно. Водночас Вашингтон Пост і теж доволі таки реалістичний оглядач Макс Бут, якого я часто цитую, ну навіть враховуючи, що Вашингтон Пост, м'яко кажучи, не про трампівська, але Бут пише реалії, завжди це аналітик у галузі зовнішньої політики. І от Бут пише про те, що Трамп насправді розуміє, що Путін його обманює, що і сам Трамп визнав. От пам'ятаєте, він ж відповідав на питання журналістів після зустрічі з Зеленським. Йому кажуть, ви розумієте, що Путін може просто затягувати час? Він каже, та, я це розумію, навіть найхитріші хотіли мене обманути. І отут Бут пише про те, що Трамп це розуміє, але водночас ніби ведеться на кожен раз на брехню Путіна. От бере й ведеться. І він так само каже, яка причина вважати, що саміт Будапешті буде більш успішним, ніж той, що відбувся на Алясці, да, де також Путін дратував Трампа оцими довгими тирадами історичними, і немає жодних ознак того, що Путін готовий зараз піти на нові поступки, бо він же ж повторював і під час телефонної розмови свої вимоги, пише Бут. І відтак він питання теж ставить, а чого ж Трампу зараз не взятися і не лупити санкціями по Росії? Водночас Блумберг повідомляє про те, що Штати відкладають санкції, навіть Джон Тюн, який їх просував, каже, що Трамп відкладає їх до можливої зустрічі з Путіним, яка, можливо, напевно, не відбудеться. Так може вже пора задіювати арсенал тиску, чого чекати оцих зустрічей і слухати там про те, як світ створили за 7 днів?
Ну так давайте так. Я вважаю, що американці так вважають, що вони багато роблять. Вони ж бачать стан російської економіки. Через прихід Трампа до влади сталося падіння ціни на нафту. І бачите, вже катастрофу у Росії. Ну, зверніть увагу, як тільки Трамп став президентом, у росіян щось почало погано ставатися з економікою. Так нафта просіла. Тому що, на відміну від попередньої адміністрації, нафта російська їм не потрібна. Так? Виперли їх з Європи, зараз дотискають Індію. Так американці так вважають, що вони забагато роблять. А далі питання до європейців. Ну, ви бачили, що це бюрократи вигадали? Вони зараз будуть створювати якогось там уповноваженого по тіньовому флоту, який буде розмовляти з іншими країнами. Про що? Про те, що вони надають прапор? Ну, тут питання в тому, хто тут бурхливою діяльністю займається.
Пане Тарасе, але вони вже там хочуть розробити постанову, вже і розробили, треба голосування, щоб і
Яка постанова відкриває?
зупиняти ці суда і перевіряти їх, рейди проти них влаштовувати.
Я лжу, є міжнародне...
Ну.
А не треба ніяких постанов. Є міжнародне право, да, там написано, там щось там по морепласту і забруднення, 4 стаття. Якщо є підозра, що там є якісь екологічні ризики, просто береш, зупиняєш на 2 місяці.
Угу.
Оце постанова, каву ми попили там, да, а почухали в одному місці, все інше. Це розводки, в першу чергу, європейців, що ви розуміли. І американці це відчувають, і тому вони завжди задають питання. Тобто ви хочете купувати нафту, да, і російську дешево, а всі шишки будуть знову сипатись на нас. Да?
От яка пропозиція. Тому ми повинні в першу чергу розуміти, хто тут закуповує російську нафту. Американці так вважають, що вони багато роблять. Чому? Тому що, ну, їм більш приємна країна. 150 років вони з нею так спілкувалися, і їм вона дуже зручна. Не може змінити свою політику. Але вони вже бачать, що сама політика, тобто вони не можуть вирішити одночасно два завдання: створювати тиск на Китай і рятувати Росію. Вони хоч, тому що, ну, дуже приємна все ж таки країна, не хочуть це залишати. Але сама політика Трампа призводить до того, що він в дійсності вбиває Росію. Ну, наприклад, викидуючи їх з ринку Європи. Що таке Росія без ринку Європи нафти і газу? Кінець цій країни, вона просто існувати не буде.
Так вчора Європа вже мало того, що ці танкери, я взагалі думала, що ви схвалите цю ідею, чесно кажучи, <laughs> вчора готуючи. Ну, бо там цілі рейди, ну, постанова передбачає рейд.
Ну, це імітація бурхливої діяльності.
Ну, а чого? Вони ж, ну, вони будуть зупиняти їх.
Це називається компостувати мозок. Це називається компостувати мозок.
Не знаю. Так вони ж там пишуть, що вони будуть зупиняти ці судна, а і ще, якщо вони там старі, то їм не можна буде проходити, а вони там всі старі. Ну, так це ж <laughs> чого ви так скептичні?
Тому що це можна зробити прямо зараз, да? А не писати постанову. Це називається компостувати мозок.
Це називається бюрократія демократичних режимів.
Ні, це називається, коли не це називається лицемірство.
Чому?
От як це називається простими словами. Тому що вони хочуть за рахунок українців знову таки повирішувати свої питання.
Чекайте.
Ми те тут довго зараз будемо розглядати. Є Данська протока, да? З одного боку Данія, з іншого боку Швеція. І Данія, і Швеція є членами Європейського Союзу. Ставити, що заборона проходження судов через територіальні води ЄС. До речі, тут без Угорщини можна обійтись, тому що Угорщина не має вихід до моря. Так? І далі вирішувати питання, просто зупиняти ці суда. Чи достатньо у них флотів для цього? Достатньо. Не треба конфісковувати. Достатньо на 2 місяці затримати, шукати, яким молюскам і яких комах пошкодив цей корабель. Просто по закону. Міжнародне право дає таке право робити. І тому, коли вони починають удавати, що там якісь папірці треба там робити, якусь уповноваженого, які листи будуть писати, це туфта просто, я відкрито говорю. Да? І коли американці дивляться на це лицемірство, і тут вони запитують, чого на нас шишки валяться. Тобто ця шушера 20 років робила все, годувала Росію, в першу чергу Німеччину, да? Годувала Росію технологіями, давала їм гроші, вони розпочали війну, а винуваті тут американці, да?
Ні, вони говорять, ви повинні тепер будете по-іншому відповідати за свої слова. Так що так от я бачу ситуацію.
Ну, всі винуваті, всі винуваті. Клінтон роззброюватись, ножки Буша, винуваті всі.
В даному випадку,
Обама, який проковтнув значить, анексію Грузії, їздили через півроку, возили кнопку перезапуску взаємин до Російської Федерації, а потім не знати за що.
це я скажу.
Да, да.
Да, це була позиція Меркель, в першу чергу Німеччина. А дивіться, він якраз покладався на це. Да, це позиція Меркель.
Ну так, а вона що, впливала на Обаму чи на всі на Штати весь роками?
Звичайно, ні, ну роками, ну дивіться, от в 2014 році ембарго на постачання зброї Україні і товарів подвійного призначення було ухвалено після візиту Меркель та Обами.
Яка мужня жінка? Ну.
Ну, подивіться хронологію, коли нам заборонено.
Думаєте, труїла чимось? А чим вона могла тиснути? Чим вона могла переконувати? Я отут не дуже. Говорити, що давайте вигідно енергоресурси російські дешеві, так Штатів свої є, от які зараз Трамп хоче замістити замість російських. Я не розумію.
Ну так це зараз, почекайте зараз.
Чекаю, нікуди не піду.
Тоді Обама вважав, що там, що треба миритися з Росією, що треба ухвалювати це. Ну і тут Меркель приїжджала, яка жодної, звичайно, хабара не брала у росіян там, да, і все інше. Звичайно, що вони тиснули на це, що ми тут є європейці, тут у нас все гаразд, ми з ними домовимось, у них повинна бути лінія розмежування і так далі. І тут в даному випадку, дивіться, в даному випадку, те, що американці тиснуть на європейців, я б тут європейців взагалі не жалів. Да? Бо якби не Трамп, вони б не виділяли гроші на, дивіться, от, на гроші на оборону. 3,5% звідки з'явилося? Минулого року, подивіться, хто витрачав хоча б 2%, ви здивуєтесь. Тому що ще не було, ще не прийшов до цей Трамп, не розказав тут, хто як повинен діяти. Минулого року питання репараційного кредиту навіть не порушувалось, тому що на них тиснули і американці. Ну, от погугліть, скільки разів американці,
Так я не проти, да. Але Штати і зараз, мало того, що вони санкції не продовжують підтримувати, так вони ще відклали також використання репараційного...
які санкції не продовжують підтримати? Всі санкції, ні жодна санкція не знята.
Вони ні, не знята, нових нема. А що, добре, окей, а що тоді значить новина?
По Індії є, по Індії є.
О, речення кажу. США відмовилися приєднуватись до конфіскації російських активів після розмови Путіна і Трампа.
Брехня. Я вважаю, що...
Як це?
А я вам розказую, я вже чув цю новину.
Ну, давайте.
Тобто, дивіться, Штати, які тиснули на європейців, щоб вони використовували ці кредити, да?
Угу, да, дивлюсь.
Використовували гроші. Європейці 3 роки відмовлялися, да? А американці дотиснули, щоб почали говорити про репараційний кредит, да? І тут, виявляється, американці проти.
Ну так.
Хтось щось тут прибріхує.
Але ж вони могли б, у них є свої, які вони можуть використовувати.
Які? Це зона євро.
140...
Це зона євро. А дивіться, європейці як говорили, ми не хочемо чіпати ці гроші, тому що це порушує нашу рівновагу. Тому що, щоб всі погані і добрі країни вкладали гроші в зону євро.
Да. Євро. Не боялись, мовляв, вкладати, да, ви пояснювали.
В зону євро.
Але дивіться, якраз таки кажуть тепер європейці, що рішення Вашингтону за побоювання стабільності фінансових ринків є перешкодою для ЄС.
Да. Як? Як?
Ну, а чому вони тоді?
Якщо це в зоні євро знаходиться, є доларова зона, яка контролюється США, да?
Угу.
І є зона євро, яка контролюється Європою. Як американці можуть вам заборонити провести цей репараційний кредит?
Всі брешуть.
Ну, хтось тут бреше, я навіть знаю хто.
Ви думаєте, Європа, да?
Тим більше дивіться, вони ж, американці, сподіваються, що на ці гроші буде закуплена американська зброя. То де тут логіка? Хто тут бреше?
Але вони кажуть, що це країни G7. Вони відповідальні за штати ж G7, вони ж не вийшли, я ж не плутаю.
Які G7? До чого тут G7?
Отак Європа каже, що це треба залучати всі країни G7 до реалізації схеми використання заморожених активів Центрального банку.
А, то есть вже всі країни G7 треба залучати.
Ну, да.
Ось шушера європейська. Ну, брешуть просто на ходу, просто на ходу.
Ну, пане Тарасе, ну не ображайте їх.
Ні, ну це реальна брехня. Ну це реальна брехня, я ще раз говорю.
Ну да, бо при чому там Японія, да, наприклад?
Коли ти
Ну, да, ладно.
Ну да, до чого Японія до зони євро, скажіть, будь ласка, да?
Да, не знаю, да.
Ну, ні, мені просто смішно вже це чути, да, коли розповідають, що всі навколо винуваті, а виявляється, європейці нічого.
Ну, може бути колись.
І ви повинні розуміти роздратування американців стосовно європейців, да? Чому вони так поводяться з ними? Тому що коли вони починають крутити, що ми тут не знаємо, ми тут не хочемо платити ні за що, да? Так американці так потім з ними і розмовляють. Тому що вони починають удавати, що, знаєте, це називається поза окуня. Там, да? Ми не знаємо, що у нас відбувається на нашому континенті.
Але <laughs> знають, і їм не подобається, бо Financial Times пише, що європейці обурені американцями, що Трамп хоче розмовляти з Путіним на полях Будапешта і мало чи без них. Кажуть, ми посміхаємося крізь зуби, і це взагалі неадекватно. Так? А Макрон, Еммануель, президент Франції, правда, де його війська, оце хотілося б тут сказати, сили заспокоєння згадати одразу, да.
Да. І Таурус іде, до речі, да, і Таурус іде.
Таурус від Мерца, да. Але Макрон каже, ми от будемо з Зеленським, можливо, зустрічатись в п'ятницю, і ми маємо бути присутні на зустрічі з Путіним. І Зеленський має бути, і ми маємо бути. Європа занепокоєна ось цим, до речі. І вона через це шкіриться на Трампа. Так я взагалі не розумію, вже хто з ким воює скоро буде. Але Європа ж теж права. Ну, пане Тарасе, який Будапешт, який Орбан, яка знов зустріч з Путіним? Ми ж зрозуміли, що вона не потрібна.
Як американці окунають європейців в їхні ж, вибачте, екскременти, да? Що ви самі не хочете вирішувати проблеми, да? Грошей давати не хочете, рухатись не хочете. І тоді ми вас будемо принижувати. Вас перед цьому, знаєте, прямо на вашій території будемо обговорювати вашу долю, оскільки ви не хочете це робити. Нічого тут дивного немає абсолютно в стилі американців. Та що ви думаєте, в перший раз вони так роблять? Не вперше вони так роблять. Так що, ну так хто тут винуватий? Ви правильно сказали, Макрон, де війська? І я додав, правда, додав Мерц, де Тауруси, про які ти так бадьоро говорив, що навіть я на 15 секунд повірив, що ти будеш давати Тауруси, так.
Тут да. Таурус. Він перед виборами просто, правда, це говорив, а потім чомусь перестав. <laughs> Дивно.
Да.
Совпадіння?
Да.
Совпадіння. Але ж, ви розумієте, він просто жде, поки Трамп дасть томагавки. <laughs> Воно знов по колу. Так же ж було з Абрамсами, Леопардами, так он зараз з енергоресурсами, з активами. Але от знов ж таки, я не адвокат Європи, я об'єктивно намагаюся, звісно, знайти. Зате бачу, людям подобається, з нами 2200 людей в такому форматі. Друзі, може, ви теж хочете підключитись до нашої сьогодні більш ніж жвавої дискусії. От ви кажете, Європа нічого не робить, а Європа вчора вольовим своїм рішенням не тільки вирішила <laughs> танкери перевіряти через 100 років, а ще й таки відмовитися. Увага! Навіть провівши голосування так, щоб не враховуючи вето Угорщини і Словаччини, повністю від російських нафтогазових ресурсів і від скрапленого газу від всіх до 2027 року, правда. Ну, щоб не боляче було всім відмовлятися. Але хіба це не крок? Навіть вето отих не треба.
Угу. Де заборона проходження, заходження через територіальні води ЄС танкерів, які знаходяться під санкціями. Без всього іншого, ну а чого 27-ма? А потім вони скажуть, не змогли. Ну, як Угорщина, пам'ятаєте її, і Словаччина. Вони сказали, що ми будемо розглядати можливості диверсифікації нафти у 2022 році. На дворі вже 25-й рік.
<laughs> На трохи, да.
Не змогли. Так хто вам сказав, що вони не скажуть, що вони не зможуть?
Не змогли. Ну, в них, да, нема моря.
Да. Хто вам сказав, а?
Моря нема просто. Нема, в Угорщині нема виходу до морів, там океанів, їм через то дуже важко. Як їм?
Ні, так вони скажуть, да, що там нічого теж немає, не змогли і все інше. Всю цю історію ми вже чули. Ну, і тому я думаю, що Україна почала вже бити по газопереробних <laughs> заводах. До речі, там те, що в Оренбургі влетіло, це ж там, до речі, італійська компанія в долях і британська компанія.
Да, Оренбурзький. Угу.
Там і Лукойл, і казахи. До речі, скоротився видобуток вже Казахстану теж.
Угу. Да-да.
Тому я вважаю, щоб Європа швидше рухалась в правильному напрямку, теж треба показувати силу, тому що і виключно штампувати свої ракети. Ця біліберда і далі буде продовжуватись, поки Україна не роздовбає достатньої кількості газотранспортної і газонесучої інфраструктури для того, щоб перемагати цю війну, а не слухати, що нам тут починають розповідати.
Угу. Але і це ще не все. Ну, раз вже така сьогодні в нас європейсько-американська двіжуха, вона пишуть, зокрема, і Політіко, що Європа посилює свою підтримку, що вона зрозуміла, що на Дональда Трампа розраховувати не варто і буде посилювати це. Мало того, що Гвідо Крозетто, міністр оборони Італії, заявив про те, що Італія, хоч спершу не дуже хотіла, але тепер буде фінансувати закупівлю американської зброї для України, бо як же вона залишиться осторонь союзників? Велика Британія, мабуть, згадала не тільки ми згадали про війська Макрона, а й вони готові витратити понад 100 мільйонів фунтів стерлінгів на можливе розміщення своїх військ в Україні. Але якщо Трамп досягне своєї мирної угоди з Росією, каже міністр оборони Джон Гілі під час лекції в лондонському Меншхаус. Ну і от Політіко каже, що Європа просто таки посилює свою підтримку, розуміючи, що є такі ризики, і ще не все. Європейські лідери підтримують Трампа щодо припинення вогню. Спільну заяву опублікували на сайті британського уряду. Пане Тарасе, ну дивіться, вже мовчу про те, що минулого тижня було засідання міністрів оборони країн-членів НАТО і 31 Рамштайн, де валилося мільйонами євро на закупівлю нам зброї.
Гроші де? Які мільйони? Це що?
Ну, Норвегія, ну...
Це копійки. Ну, це копійки. Вони можуть два рази збільшити допомогу без будь-яких проблем. Да? Навіщо ваш контингент тут британський, який не буде стріляти в росіян? Щоб стояв і плутався під ногами, краще привезіть тих людей, які будуть конкретно стріляти. Навезіть зі своїх колоній колишніх. Оформіть це як земний контингент, який конкретно буде стріляти, а не бути такою декорацією, яка не про що буде. Ну, це такі розмови. Тобто нам потрібні гроші на фінансування нашої армії, нам потрібні гроші на фінансування нашого ВПК, нам потрібні гроші на, <clears throat> якщо буде якийсь контингент, це контингент, який готовий воювати і стріляти. Для цього виключно гроші потрібні, а не гучні слова. І ці гроші є в Європейському Союзі. Як би вони там не говорили, що у них грошей немає. Ну, так що так, от я це бачу. Це така, не про що знову.
З нами 2,5 тисячі людей на Ютубі 24-го. Закликаю вас підписатися. А також більше тисячі людей на Ютубі пана Тараса Загороднього, більше 1300, друзі. І на мій Ютуб Узлова Токс. Не забудьте, будь ласка, підписатися. За 3 хвилини там зустрінуся ще з Ігорем Чаленком в прямому ефірі. Пане Тарасе, ну от у нас ще 2 хвилини. А скажіть, будь ласка, Трамп знову виходить і каже, Україна може перемогти, не може перемогти. Вчора 1001 публікація, давив, не давив. Так може чи не може, чи це війна, чи він взагалі може вмити руки, от до речі. Бо я щось так бачу, що... Хоча Сергій Фурса каже, що Трамп діє як медіатор, послухав Путіна, запропонував Зеленському. Ні, далі піде, запропонує те, що каже Зеленський Путіну, буде угода, не буде, далі піде. І так по колу. Але ж так можна ходити 1001 рік. Ну, він же ж не Мойсей.
Ну, не погоджуюсь, не погоджуюсь.
А що?
Сергій краще фінанси коментував і так далі. Ну, я тут не погоджуюсь, на Трампа здійснюється тиск, да? На Трампа здійснюється тиск, тиснуть обставини. Дивіться, він час працює проти нього. Він же не може бути медіатором. Тому що якщо
Угу.
раніше він говорив, дивіться, що це війна Байдена, тепер час іде, це стає його війною.
Але він каже, поки що те саме, це не моя війна, я іншого не чула.
Так? Так.
Ви чули?
А не видно. Ну дивіться, він говорити може що завгодно, обставини на нього тиснуть. Далі. Дивіться, Україна завдяки власної суб'єктності виробництва зброї змушує діяти і американців, і європейців всупереч своїм інтересам, тому що вони б не хотіли теж, не хотіли б теж, щоб з'явився такий монстр, в першу чергу військовий, наприклад, ВПК. Що думаєте, не турбує американців, що з'являється виробник середніх малих та середніх ракет, який може багато чого робити? І тому в дійсності Трамп змушений діяти відповідно до позиції України, як би там він хотів чи не хотів. На нього тисне його партія, на нього тисне історія, пов'язана з тим, <clears throat> що він зустрівся невдало на Алясці. Далі, ви повинні ще розуміти, вони розуміють, що вони руйнують Росію. Трамп розуміє, що його політика, він з тим нічого не може зробити, він руйнує Росію. Вони, думаю, впевнені, що вони бачать тенденції, бачать економіку, вони бачать, що Росія руйнується, не розуміють, як Путін може це допустити, вони хочуть, ну, хоча б якось призупинити цю історію. Да? Але знову-таки, вони скрізь фундаментальний конфлікт інтересів з росіянами по нафті та газу, тому що росіяни до них приходять завжди з питанням: знімайте санкції, щоб Європа зняла санкції з Росії. Так?
А цього вже не буде, тому що там Трамп знаходиться. Тобто вони змушені діяти відповідно до тих умов, які ставить перед ними Україна. Обстрілюють, обстрілюють, так. Хочете відмикати, все рівно будемо стріляти. Нас тут суб'єктними робить в першу чергу наша зброя. І тут не виходить вже ця медіація, не буде вже такої медіації, тому що це його вже війна. Вже його війна, що б він там не говорив. Він вклав дуже багато репутаційного капіталу в це. Він дуже про це багато говорив. І тут просто там сказати, не сказати, він же не може, тому що вони теж в такому тупіку, тому що вони бачать, що Росія просто руйнується. А ось, так що так от.
Пане Тарасе, дякую вам безмежно за сьогоднішню більш ніж цікаву дискусію. Власне, як завжди. Спасибі, що знайшли час. Завтра побачимося об 11-й, продовжимо. На все добре, бережіть себе.
Дякую, до побачення.
2800 людей нам теж дякують. Супер показники, і ваша активність, друзі, і чат. Все це нам приємно і допомагає нам також і мотивує працювати далі. Коли будете дивитися нас в запису, лайки, будь ласка, теж не забудьте, коментарі залишайте. Цікаво завжди почитати вашу думку, я завжди це роблю. Підпишіться на YouTube пана Тараса, активне посилання під цим відео на YouTube 24, на мій YouTube Узлова Токс, говорить Узлова з усіма там і сама з вами. Сьогодні за хвилину Чаленко о 18-й будемо говорити один на один зі мною. Приходьте, будь ласка, 20:00 Ольга Романова. І на курс пана Тараса підпишіться, будь ласка, жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту. Побачимося і переможемо.
Дякую, до побачення.